Привіт усім! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію G M проти R B. Вітаю вас із поселення мисливців Hunter Village. Перед початком прошу перевірити підписочку, ставте лайк і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми перейдемо до R B сьогоднішнього випуску. Це у нас Raid Evil Spirit Cyrion сорок п'ятого рівня, знаходиться неподалік від Hunter Village. Х П у нього двісті одна тисяча вісімсот дев'яносто один, атака чотириста п'ятдесят шість, магічна вісімдесят шість, захист тисяча дев'ятсот п'ять, магічний захист сімсот сімдесят чотири. У нього є рейдфайтери і падає з нього біжутерія, лук, точки та багато чого цікавого. Все ж таки поглянемо, що впаде нам сьогодні, а ми почнемо бігти до нього. Вибігаємо через прохід, який знаходиться біля стовпа героїв, там, де на Олімпіаду ходити, і біжимо. Ось ми і прибігли. Видно ось цього здоровецького дракона з рейдфайтерами, кабанами. Ось неподалік наш баф. Отримуємо баф за рівнем.
І перейдемо до фарма, почнемо з рейдфайтерів. Я трішки збільшу відстань. Почнемо з білого кабана. Заважають трішки файтери. Ну, а тепер можна і R B побити. Ось такий от красень. Дуже величезний. Кинув корні. От і все. Чуть нас не розчавив. Зараз спадуть корні, зберемо все, що випало. Ну і перевіримо, що нам сьогодні впало. А нам впала підвіска. Пару татушок, кусочки на лук, кусочки на біжутерію. Тобто непоганий улов. Ну що ж, а на цьому я буду дякувати. Ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось вже в слідуючій серії на слідуючому R B. Пока-пока.